Народ Божий, брати і сестри, всі зібрані на цьому місці, давайте ми всі разом скажемо слава нашому Господу. Господь нас благословив, вже брат передо мною казав, дарував нам такий приємний, прекрасний ранок, коли ми можемо знову зібратися на цьому місці, щоби славилось ім'я нашого Господа. Знаєте, на днях мені довелось бачити таку картину, де зараз в Ізраїлі там десятки тисяч зібрані біля стіни плача. Знаєте, народ, він шукає Господа. Я, дивлячись на ту картину, я задався питанням, брати і сестри, чи ми є лучші ті, хто вмирають в Ізраїлі? Чи ми є лучше тих, хто вмирають, брати і сестри наші в Україні? Ні, брати і сестри, ми не є лучші, ми не заслужили лучше, але милість Господня, вона є знову над нами, брати і сестри, ми знову на цьому місці, щоб переглянути свої дороги, переглянути свій путь, як ми йдемо, як ми служимо, щоб правильно служити нашому Господу. Брати і сестри, я буду коротенько ділитися Словом Господнім, ми будемо в молитві йти перед нашим Господом. Знаєте, Слово Господнє каже, приготов молитвені слова. Може, дорогий брат, сестра, на цьому місці ми ще не приготовили ті слова в цей ранок. Ще є добрий час приготовити ті слова, і ми через трошки будемо молитися до нашого Господа. Читай місце Священного Писання, це буде Псалом перший, п'ятий і шостий вірш. Псалом перший, п'ятий і шостий вірш. «Потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных, ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет». Дальше читаю, це буде Псалом тридцять шість, четвертий стих, Псалом тридцять шість, чотири. «Утешайся Господом, и Он исполнит желание сердца твоего. Предай Господу путь твой, и уповай на Него, и Он совершит. И выведет, как свет, правду твою, и справедливость твою, как полдень». Читаю дальше, це буде від Нового Заповіту Матфія, сьома голова, з тринадцятого стиха. «Входите тесными вратами, потому что широкие врата и пространен путь, ведущий в погибель, и многие идут ими. Потому что тесные врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят их». І читаю ще одне місце, на якому я хочу основати свою проповідь. Це буде Єремії, шоста голова, шістнадцятий вірш, Єремії шість, шістнадцять. «Так говорит Господь, остановитесь на путях ваших и рассмотрите, и расспросите, о путях древних, где путь добрый, и идите по нему, и найдете покой душам вашим. Но они сказали: не пойдем. И поставил я стражей над вами и сказал: слушайте звук трубы. Но они сказали: не будем слушать. Брати і сестри, не раз ми чули ці місця, не одну вже ми, брати і сестри, проповідь чули на ці місця, але чомусь Господь Він положив ці місця на моє серце. Я би хотів коротенько, наскільки, брати і сестри, Господь дасть, роздивитися ці місця, пройти нашу жизнь. Знаєте, Слово Боже пишеться, то як наше зеркало. Ми туди заглядуємо і провіряємо, в якому состоянні ми. Дуже недавно, на жаль, мені прийшлося бачити таке відео, де один брат, він називаючи себе проповідником чи якимось Божим пророком. Знаєте, він прилітає в церквя на своїх private jets, і він возить з собою, не знаю, чи то його жінка, чи то просто актриса, і він приходить, вже він неї раза двадцять ісціляв, і люди біжать, брати і сестри, дають йому гроші, думають получить якесь ісцелення, щось ісправить в своїй житті. Але, брати і сестри, я дякую Бога, що Господь нас благословив, Він нам відкрився, і ми знаємо живого Бога, слава нашому Господу. Але, брати і сестри, я дивлячись на це все, дивлячись, як ці нові церква, ці, знаєте, церква, ці ліберальні, такі популярні, самі современні, як вони вносять це, як вони дерзають, вони кажуть: з нами Господь, приходьте до нас, ми дамо вам ісцелення, ми дамо, дамо нам нову жизнь. І, на жаль, брати і сестри, не просто цей світ, не просто люди з цього світу, які не знають живого Бога, але люди, брати і сестри, які пізнали живого Бога, які в один час, брати і сестри, прийняли Бога, але чомусь, брати і сестри, вони йдуть туди, вони, брати і сестри, особливо молодь, ми гортаємо, гортаємо день і ніч, ми дивимося, нам туди щось нравиться, і ми починаємо нести в свою жизнь. Ми починаємо, брати і сестри, щось приносити в церкву. І потім, брати і сестри, ми задаємося питанням: Боже, де ти? Боже, де Твоя дія? Я прийшов на це місце, в мене нужди, в мене переживання, Боже, де ти? Але Слово Господнє в цей ранок обращається до нас і каже: так говорить Господь, остановітесь на путях ваших. Брати і сестри, ми не раз чуємо питання, чи Бог змінився. Ні, брати і сестри, Слово Боже свідетельствує до нас і каже, Бог Він вчора і сьогодні вовеки тот же. Амінь, брати і сестри. І ми прийшли служити живому Богу. Ми прийшли на це місце, щоб взискати лиця живого Бога. Але, брати і сестри, порой ми розводимо руками, порой ми кажемо, де движення, де revival, і ми бігаємо, ми де шукаємо. Слово Господнє говорить до нас, каже, остановітесь на путях Ваших. Якщо Господь не змінився, брати і сестри, то значить щось інше помінялось. Може, наше служення помінялось, може так, як ми читаємо Слово Боже, помінялось. Брати і сестри, діди наші, вони не вміли правильно до кінця прочитати, вони по слогам читали, брати і сестри, але коли вони ставали на коліна, тоді сходила благодать Господня, вони могли просто прочитати главу і часами, часами вести розговор з Господом. Дорогий народ Господній, Слово Боже каже, остановітесь на путях ваших. Брати і сестри, Господь не змінився, а помінялися ми, помінялося наше служення. Знаєте, один брат розказував, якщо я правильно пам'ятаю, це був Григорій Шумер, і він каже, коли він був малий, він їздив зі своїм батьком, і каже, я пішов в кімнату, нам, каже, зробили кімнату ночувати троє братів, два старших, і каже, я менший, і каже, простелили на дві койки на підлозі. Я, каже, заходжу, я знав, як менше я маю лягти, каже, на підлозі. І каже, заходить старший брат, і він каже, ні, ні, каже, ляж на койки, я, каже, привик. А цей брат, він, він з тюрми в тюрму, його випустять на рік і знов в тюрму. І він каже, я привик, я ляжу на підлозі. І цей брат каже, темно було в комнаті. Але каже, я бачу, як цей старець, він стає на коліна, і він починає молитися Богу. І каже, він молиться, я чую, як він молиться про дітей, про, каже, служення. І каже, я бачу, як цей старець низько-низько наклонився до землі. І каже, я дивлюся і думаю, ну як так, старець, невже він заснув? Ну, каже, пройшло трохи часу, він встав, він знову молиться, і знову він схиляється низько до землі. І каже, я так і заснув. На ранок я питаю цього стар-, старця і кажу, брат, що то було? А він каже, сину, коли ми молимося, це є розговор з Богом. Каже, коли ти чув, що я молився, це я говорив Богу. А коли я так низько нахилявся, то я слухав, що буде говорити мені Господь. Брати і сестри, чи ми в цей ранок чуємо, що говорить до нас Господь? Дорогі брати і сестри, народ Божий, чи ми чуємо, чи до нас говорить Господь, чи ми чуємо голос Господній? Брати і сестри, Слово Боже знову обращається до нас в цей ранок і каже, остановітесь на путях ваших. Слово Боже, я читав, там каже такі слова Матфія, що многіє, многіє вони знайшли той широкий путь, ті широкі ворота, але нема, нема, небагато, мало находять ті вузькі ворота, брати і сестри, але ті вузькі ворота, вони ведуть в жизнь вечную. Єремій каже, і поставив я над вами сторожа, щоб ви слухали звук труби.
Але вони сказали, не будем, брати і сестри, последнє время. Брати і сестри, хто буде той сторож, який дасть звук труби? Раніше, як строїли город, ставили ті башні, ставили ті стіни. І, брати і сестри, та стіна башня нічого не робило, якщо не був там сторож. І він день і ніч, він дивився, він наблюдав, він дивився, як подальше, щоб як пораньше дати звук труби, дати сигнал, щоб люди почули, і вони прийняли рішення, що ми будемо робити. Брати і сестри, в це, це останнє время Бог уже не раз Він дає свої сигнали через своїх пророків, через Слово своє, через псалми. Він обращається до свого народу, і Він каже, в останнє время, що будеш ти сьогодні, народ Божий, робити, як ти будеш провіряти свою дорогу. Брати і сестри, ми маємо почути той сигнал, і не просто почуть, але ми маємо зробити остановку. Коли люди чули сигнал, вони остановлялись, вони далі не йшли на поле, вони тікали, вони тікали в города убежища, вони щось робили. Народ Господній, Господь дає свої сигнали, що робиш ти сьогодні. А Слово Боже обращається до нас цей вечір і каже, остановись на путях ваших, рассмотрите, расспросите, про які дороги, брати і сестри, про які путі, о древніх путях. О, брати і сестри, як нам хочеться новеньке, современне, знаєте, популярне, ліберальне, щоб вийти, пошататися, щоб нам хтось, знаєте, пообіцяв, ти спасений раз і назавжди, брати і сестри. Але ми відкриваємо Слово Боже, і ми там таке не знаходимо, а Господь дає свої сигнали. І може хтось скаже на цьому місці, брат, у нас мають дверки церкви бути відкриті, ми маємо всіх приймати, да, брати і сестри, наші двері мають бути відкриті для тих, хто хочуть приходити і каяться, для тих, хто хочуть приходити і оставляти свої гріхи у ног Христа. Не, брати і сестри, для всього, всякого популярного, для всякого новенького, не, брати і сестри, ми маємо почути сигнал Господній, і ми маємо, брати і сестри, закрити Закрить наші двері. Ми маємо, брати і сестри, провірити свою дорогу, який я перед Господом, яка моя дорога перед Господом, як я хожу перед Господом. Ми порой машемо рукою, ми машемо, ми кажемо, все добре, хай би вони ходили, ходили в церкву. Головне, що молодь церкві, не, брати і сестри. Наша мета не просто церква, а наша мета, дорогі брати і сестри, щоб дойти в небо, слава нашому Господу, дойти в небо там, де, там, де строїтель і художник, сам Господь, в город, брати і сестри, в город воротами, хай благословить нас всіх Господь. Ми читали перший псалом, і там такі слова, що знає Господь путь праведників, а путь нечестивих Погибнет. Брати і сестри, бачить твою і мою дорогу Господь. Він бачить твоє і моє состояння, в якому я сьогодні состоянні прийшов перед Господом. А Господь обращається. Господь нам подарував ще такий прекрасний ранок, коли ми можемо зібратися, ми можемо славити Його ім'я, брати і сестри, і зробити остановку. Наш Господь, Він не міняється. Помінялися ми. Ми хочемо Господню, Господню благодать. Ми хочемо, щоб Господь робив свою роботу в наших сім'ях, в молоді нашої. Брат один розказував, каже, вони як молились з молоддю, то після зібрання він йшов по лавках і він бачив, як люди, вони витягували, десь валялась сигарета, десь якась помада. Люди, каже, молодь, вони освобождали свої кармани, щоб йшла благодать Господня. Дорогий брат і сестра, дорогий народ на цьому місці, Слово Боже каже, остановітесь, зробіть остановку, передивіться один раз, муж Господній каже, освятітесь, витягніть, витягніть ті кульчики, бо ми будемо переставати перед живим Господом. Брати і сестри, перед нами молитва. Ми будемо представати перед живим Богом, тим Богом, брати і сестри, який бачить наше хождення, бачить, як ми ходили вчора і третього дня. І Він сьогодні говорить до твого і мого серця: остановися на своїй дорозі, зроби остановочку, провір своє состояння, брати і сестри. Последнє время Бог дає свої сигнали, що будеш ти сьогодні робити, як ти будеш приймати цей сигнал, чи, брати і сестри, ми махнемо рукою і ми скажемо, everything is okay, ми далі підемо, ми далі будемо так служити, як служили, брати і сестри. Якщо ми хочемо бачити, як Господь робить свою роботу, якщо ми хочемо бачити, як Господь виливає свою благодать на молоде покоління, то нам треба зробити остановку, нам треба перевірити свою дорогу. Боже, в якому я состоянні, як я служу Тобі. Якщо Господь не дійствує, брати і сестри, тоді, брати і сестри, нам треба дивитися, що ми робимо. Господь не міняється, але Він нам дає час зробити остановку і цей ранок перевірити своє серце і предстати перед Ним з відкритим серцем. І коли ми відкриємо своє серце, ми скажемо: Боже, от я, от я вчора і третього дня робив щось, щось не так. Знаєте, один брат розказував. І він каже, одна сестра, вона мала багато дітей, і з кожною дитиною в неї якісь переживання, болезнь. І знову каже, вона була в, боль... в больниці і прийшла додому, як, як будто больниця щось помогла. І каже, я положила ту дитину і пішла на кухню мить посуду. І каже, знов чую, як та дитина починає плакати. І каже, я розумію, що больниця нічого не помогла, медикаменти нічого не помогли. І каже, я відходжу від посуди, витираю руки і споминаю, що я кран не виключила. І потім, каже, друга мисля, а цей кран поза щотчик проходить. І каже, на тому місці Бог дає мені ответ. І вона каже, я там перед Богом сказала, прийде чоловік ввечері, і він перекриє і пустить цей кран.
Через щочик, і дитина перестала плакати і заснула. Брати і сестри, яка моя дорога перед Господом? Ми можемо, брати і сестри, порой друг перед другом хвалитися. Я там так обійшов закон, я там так зробив, я там так собі лучше зробив, брати і сестри. Бачить сьогодні твою і мою дорогу Господь. І Він сьогодні наблюдає, що хочеш ти робити. І ми порой, брати і сестри, розводимо руками. Молоде покоління, воно питає і каже, де ваш Бог, про якого ви свідетельствує? Де ваш Бог, який проводив вас через кайдани? Де ваш Бог, брати і сестри? Господь наш не помінявся, а помінялися ми. І ми хочемо, щоб Господь наш під нас підстроївся. Ми хочемо, щоб Господь нас, знаєте, закрив очі. Але, брати і сестри, Господь, Він буде робити діло своє святими людьми. Він хоче, щоб невеста Його була свята, очищена, без пороків, брати і сестри, що ми придали свою дорогу Господу, і Він нас благословить. Хай буде ім'я Господнє благословенне. Ми склоняємося перед Ним в молитві. Амінь.